Сьогодні наш брифінг присвячений вступній кампанії. Ви знаєте, вона вже розпочалась, ви всі відчуваєте ці процеси. І є особливі умови в цьому році, і ці умови стосуються вступників, які не мають можливості персонально там подавати свої відомості. І це стосується вступників, які проживають на тимчасово окупованих територіях, або ті, які проживають в зоні активних бойових дій. Відповідна кампанія розпочалась за підтримки Міністерства освіти і науки. Є, якщо побачите такі плакати або інформаційні постери в області, це якраз стосується цієї теми. І називається це «Україна чекає на вступників з тимчасово окупованих територій». Ця програма відбувається відповідно за підтримки Міністерства освіти і науки України, як я казав, а також Міністерства розвитку громад і територій України, представництва президента України в Автономній Республіці Крим, омбудсмен України при Верховній Раді, а також організації, які відомі громадські, це Схід СОС, Крим СОС, Вступ, Ability та інші, які також приймають участь в цьому. Тут є відповідна інформація в QR-коді, тому пропоную це все підписувати і дивитися на ті умови вступу. Якщо коротко, я хочу сказати, що в цьому році був Міністерством освіти і науки прийнятий відповідний порядок прийому на навчання для здобуття вищої освіти. І це був наказ 271, і є так звана квота 2. Квота 2 означає, що вступ на бюджет за окремою процедурою, а також спрощення підтвердження документів, підтримка цих осіб, які бажають навчатися в українських вищих навчальних закладах на всіх етапах. Подати такі документи і пройти вступ можна особисто і можна дистанційно. Для цього треба обрати відповідний університет або коледж, де здобувач освіти хоче навчатися, звернутися до освітнього центру Крим Україна чи Донбас Україна, який здійснює свою діяльність при конкретному навчальному закладі. У нас таких 8 навчальних закладів, які охоплюють цю програму, і це Полтавський педагогічний університет імені Короленка, Кременчуцький національний університет імені Остроградського, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, відокремлений структурний підрозділ Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя, того ж університету Полтавська політехніка імені Кондратюка, відокремлений підрозділ Полтавський фаховий коледж нафти і газу університету Кондратюка, Полтавський державний медичний університет, Полтавський державний аграрний університет і державний заклад релокований Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, представник якого також вже має відповідний досвід і коротко потім поділиться про ті здобутки, які вже є, і які конкретні практичні шаги можуть зробити вступники саме за цією квотою. Відповідно, є уповноважені заклади загальної середньої освіти, які формують цю документацію і приймають участь в цій програмі. Це ліцей 26 Шевченківський Полтавської міської ради, Кременчуцький ліцей номер 13 Кременчуцької міської ради, ліцей також знову 26 Шевченківський Полтавської міської ради, він також буде, крім педагогічного університету, готувати документи для Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. Опорний заклад освіти Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного в Миргороді знаходиться. І ще академічний ліцей Європейський Лубенської міської ради Лубенського району в місті Лубни. Адреси, відповідно, я думаю, що по QR-коду ви знайдете, але я так для преси озвучу, що ліцей номер 26 міста Полтави знаходиться вулиця Івана Мазепи, 18. Кременчуцький ліцей номер 13, це місто Кременчук, вулиця Єднання України, 3. Опорний заклад освіти Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного знаходиться в місті Миргород, вулиця Гоголя, 173/2. І, відповідно, Лубенський академічний ліцей Європейський знаходиться в місто Лубни, вулиця Монастирська, 36. Центри працюють з 1 червня по 30 вересня, і контакти є, відповідно, тільки що названі їхні адреси, а також є в ресурсах Міністерства освіти і науки, ресурсах відповідних громад. Також, взагалі, відповідно до наказів міністерства, це все офіційно назначено відповідно до наказу номер 376 від 28.02.25 року. Що складати, це залежить від того, чи є український документ про повну загальну середню освіту, який, можливо, на тимчасово окупованих територіях не всі мають, а я думаю, що здебільшого не мають, але разом з тим.
Якщо немає українського атестата, українська мова треба в школі, цих, які я назвав тільки що, уповноважені заклади, історія України також складається в школі, уповноваженому закладі, математика у закладі вищої освіти, предмет на вибір у закладах вищої освіти в форматі співбесіди. Якщо український атестат є, то математика складається у закладі вищої освіти, предмет на вибір також у закладі вищої освіти у вигляді співбесіди. Якщо абітурієнт обирає творчий напрямок, дизайн, мистецтво або інші якісь, які потребують творчих напрямків, то до співбесіди також додається творчий конкурс відповідно. Якщо здобувач не може приїхати, іспити або творчий конкурс можна скласти дистанційно з відеофіксацією відповідною. Відео творчого конкурсу не будуть публікуватися з метою безпеки абітурієнтів та їхніх батьків, рідних, близьких осіб. Воно зберігається лише з метою перевірки і буде відповідно така є форма. Я думаю, про це ми потім зупинимося більше, де воно дівається і як його забезпечується безпека. Щоб вступити через освітній центр, є також наступні документи, які залежать конкретно від закладу. І тут у нас, як завжди, є заява на вступ абітурієнта, сертифікат ЗНО або НМТ, якщо є, довідка ВПО, якщо є, але це не обов'язково, документ, що посвідчує особу, паспорт або ID-карта, а якщо нема цих документів, то буде достатньо свідоцтва про народження дитини, яка є встановленого зразка. 4 кольорові фото 3 на 4 см, документ про освіту, атестат або диплом і додаток, якщо є в наявності, і довідка про річне оцінювання та ДПА, якщо документ про освіту ще немає. Тобто, якщо немає атестату, то має бути довідка про річне оцінювання та ДПА. Якщо є довідка про річне оцінювання та ДПА, можна вступати без сертифікатів ЗНО або НМТ. Через освітній центр також можна подати до 5 заяв до одного університету або коледжу. Щодо термінів подання заяв для вступу до університетів, перший етап бюджет з 19 липня по 1 серпня до 18 години. Це важлива інформація, тому що це не до 0 годин, як це зазвичай відбувається, а до 18:00. Другий етап – це контракт з можливістю потім перевести на бюджет. Це з 19 липня по 23 вересня, тобто до майже кінця вересня. І з 3 липня стартує реєстрація на співбесіди на творчі конкурси.
Для вступу до коледжів та технікумів у нас тут два етапи передбачаються. Перший етап на бюджет – це з 1 липня по 23 до 18:00 також. І другий етап з 24 липня по 30 вересня. Якщо нема українського атестата або свідоцтва про освіту, необхідно звернутися до освітнього центру і з 1 червня, щоб встигнути пройти всі ці необхідні процедури, які нададуть вступнику право безперешкодного вступу до українських вищих навчальних закладів. Після того, як ці процедури пройшли, відбувається етап зарахування, і він після того, як пройшли там складання іспитів, проведення співбесід, то здобувача рекомендують до зарахування, і тоді треба вже необхідно подати оригінал документів. Термін подання оригіналів на бюджет – це до 6 місяців з початку навчання, на контракт до 3 місяців з початку навчання. Якщо документи не подаються або не підписаний договір вчасно, зарахування може бути скасовано. Як підписати договір? Договір, як ви знаєте, у нас іде цифровізація, і тому можна підписати не лише особисто, але з допомогою кваліфікаційного електронного підпису. І для вступу для коледжу і технікуму договір також можна підписати дистанційно без КЕП. Це важлива інформація, тому що КЕП не завжди може бути у особи, яка виявила бажання поступити. Для зберігання анонімності абітурієнта прізвища у рейтингах вказувати не будуть. Тобто ті накази і ті рейтинги, вони не будуть показувати прізвище, ім'я по батькові тієї людини, яка поступила на такого роду вид навчання. Якщо немає можливості також особисто подати документи, можна їх надіслати скан копії на e-mail освітнього центру. Зараз в Полтавській області навчається 85 здобувачів освіти у закладах вищої освіти та 6 здобувачів у закладах фахової передвищої освіти, які проживають у населених пунктах або на лінії зіткнення. Я думаю, що всім зрозуміло, що держава не забуває про своїх громадян, які тимчасово знаходяться в окупації або перебувають в таких складних умовах, де там відбуваються бойові дії. Хочу сказати, що багато навчальних закладів Полтавської області, вони готові приймати також на загальних умовах цих абітурієнтів. І тут у багатьох є гідні умови проживання, є гідні умови навчання. Ми постійно приділяємо увагу цьому питанню навчання. Як ви знаєте, пройшло В області досить успішно зараз тестування, національний мультипредметний тест, і зараз триває ще ЄВІ і ЄФВВ для того, щоб забезпечити право громадян на освіту. Коротко на цьому все поки що, і я передаю слово представнику Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, тому що це навчальний заклад, який має найбільший досвід, принаймні в області, щодо такого роду абітурієнтів і навчання. Будь ласка.
Дякую. Ну, відповідно до умов прийому та наказу міністерства 271, люди, вступники, які проживають на тимчасово окупованих територіях та в населених пунктах, віднесених до території ведення активних бойових дій, мають особливі умови вступу на навчання. Ці люди вступають за квотою 2. Що потрібно зробити для того, щоб отримати освіту в українських закладах освіти? По-перше, це звернутися до освітніх центрів Донбас Україна та Крим Україна. Перелік цих освітніх центрів можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки України. Після цього, як ви звернулися, треба подати документи. Це документ, що посвідчує особу, паспорт за наявності, якщо його немає, то свідоцтво про народження. Документ про освіту державного зразка. Якщо немає документа про освіту, то заклад вищої освіти направляє до уповноваженої школи для здачі підсумкової атестації та отримання свідоцтва державного зразка. Вступник складає в школі українську мову та історію України. На базі цього йому виписують свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освіти. Потім він звертається до закладу освіти. Там він складає співбесіду з якщо немає свідоцтва, він складає співбесіду з математики та другий предмет на вибір – біологія, географія, хімія, фізика або іноземна мова. Українська мова та історія України йому зараховуються автоматично. Якщо людина має свідоцтво або атестат про закінчення повної загальної середньої освіти, то він складає чотири співбесіду з чотирьох предметів: українську мову, математику, історію України і четвертий на вибір.
Якщо він вступає на творчі спеціальності, ну, наприклад, це дизайн, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, хореографію, туди складаються творчі конкурси. Творчі конкурси на бюджет складаються до 18.07. З 19.07 по 1.08 відбувається подача заяв. Вступні іспити можна скласти в дистанційному форматі. Ведеться запис, запис зберігається в приймальній комісії і ніде не розповсюджується. Вступник має право подати 5 заяв на 5 будь-яких спеціальностей. В кожній заяві вступник вказує пріоритет, куди він хоче вступити найбільше. Також ці вступники вступають по квоті 2. Якщо він не пройшов на бюджет, він має право бути переведений на бюджетні місця після отримання рекомендацій до зарахування. Наказ на зарахування буде 6.08 числа. Після цього йому потрібно підтвердити право на навчання своє, надавши документ, ну, підтвердити право, надавши документи, або наклавши КЕП, або підписавши угоду і надіслати все на електронну пошту. Ну, отакі основні етапи вступу людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях та в населених пунктах, що відносяться до активних бойових дій. Просто не хочу повторюватися <laughs> на це.
Ну, я думаю, що, чесно, Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, він має якраз весь спектр всіх цих спеціальностей, про які ми говоримо, і також має відповідний досвід і роботи в змішаних форматах, дистанційно, очно, там, заочно, тому тих обмежень щодо форми навчання також немає.
Якщо
Якщо у людини є можливість виїхати з зазначених територій, то я думаю, що всі університети, і Луганський, зокрема, також буде з задоволенням приймати таких абітурієнтів, тому що на сьогоднішній день наша українська освіта, наша українська культура вже не лише зброя, не лише засіб виживання, а це, ну, по суті, є національна ідея нашої держави, нашого народу. Тому ми всіх закликаємо, хто знаходиться в цих зонах активних бойових дій на тимчасово окупованій території, приймати участь у вступній кампанії. Є широкий такий досвід, те, що стосувалося окупації Автономної Республіки Крим в період з 14 по 22 рік, а також тих територій, які окремі райони Луганської та Донецької областей. І маючи цей досвід, вже ми розуміємо, як держава, що ми робимо, і як ці люди будуть забезпечені відповідною освітою для того, щоб вони були завжди в нашій, так би мовити, когорті однодумців. І я думаю, що ті люди показують дуже хороші результати, і ці результати НМТ також показали, що людина, яка є патріотично налаштованою, то вона налаштована на те, щоб гарно вчитися і обіймати відповідно достойне місце в нашому суспільстві. Є, може, питання якісь?
Уточнення, ви сказали, 8 закладів вищої освіти Полтавщини чекають, да, на вступ?
Це мається на увазі, ну, чекають, я думаю, всі, але за цією формою конкретною, ось такі процедурою, це 8 закладів. Ще раз я їх можу повторити. Тобто у нас іде Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка, Кременчуцький національний університет імені Остроградського, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, також Полтавський державний аграрний університет, Полтавський державний медичний університет і Луганський національний університет імені Шевченка, а також відокремлені структурні підрозділи, це Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка і відокремлений структурний підрозділ Полтавський фаховий коледж нафти і газу Національного університету Полтавська політехніка. От такий перелік. Тобто це
Заклади, в яких створений освітній центр.
заклад, да. І оці центри освітні, це ліцей номер 26 Шевченківської Полтавської міської ради, Кременчуцький ліцей номер 13 міста Кременчуга і опорний заклад освіти Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного. Хто ще?
Це
Це оці центри.
уповноважені школи є.
Уповноважені заклади загальної середньої освіти, да. І академічний ліцей Європейський Лубенської міської ради. Така інформація.
Якщо форма вступником буде братися не спрощена, не за квотою номер 2, а загальна, то на неї розповсюджуються відповідно загальні умови вступу, які затверджуються відповідними навчальними закладами. У вас же затверджені?
Да.
Да. Ну, тобто вони, я думаю, що всі затверджені, мають відповідні ці моменти в своїх правилах вступу.
Може, для того, щоб підтвердити, підходите ви під квоту 2 чи не підходите, треба мати прописку окупованих територій або зони активних бойових дій. Тобто це визначається в акті прописки.
Ну, якщо є дія, то витяг з дії, відповідно, про місце проживання. Да. Якщо є відмітка відповідна в паспорті, якщо там або іншому документі якомусь, то вона також буде зараховуватися, або інші документи, які можуть
Ну, документи батьків можуть бути.
посвідчувати ту форму, де проживає людина таким чином. Ну, в принципі, наша інформаційний цей посил, він має основних два моменти. Перший момент, що ми хочемо, щоб люди на зазначених територіях, тимчасово окупованих і де ведуться бойові дії, розуміли, що держава за них не забула і розуміє про їхні складні умови. Але це перший і другий момент – це те, що направлено на нашу освітню аудиторію, на нашу взагалі загальну аудиторію, про те, що держава піклується про громадян і в цьому напрямку також.